Отже, шахеди і Румунія – це що таке? Це щось із ними, з безпілотниками не гаразд? Чи це росіяни, так думаєте, спеціально підбирають коридори для того, щоб продовжувати ось ці от історії із, ну, певним грою такою собі з нашими західними партнерами?
Я думаю, тут зараз іде, ну, виходячи загалом з ситуації, ну, з тої фази війни, в якої ми знаходимося, насправді росіянам зараз, враховуючи, що на деяких напрямках їм ніби вдається отримати якусь локальну перевагу, зараз дражнити наших партнерів на таке, знаєте, ще одне, ну, скажімо, на продовження значного посилення української обороноздатності, ну, є нелогічним. Тому тут, скоріш за все, що отут ті перші два фактори, які ви назвали, просто вони об'єднуються. Перш за все, це те, що вони намагаються заходити з тої зони, де, ну, от ніби вони будуть, наприклад, попадуть під зону дій, наприклад, румунської П П О, по якій воно, скоріш за все, не відпрацює. І таким чином, ніби з кордону там Румунія, я так розумію, вони намагаються такий маневр зробити, ніби зі сторони Румунії вони залетять, і ми, скажімо, будемо працювати по іншим секторам. Хоча ми їх відслідковуємо, плюс мені все ж таки здається, що в певний момент вони, в тому числі, ну, ми розуміємо, що в країнах НАТО також працюють засоби <laughs> радіоелектронної боротьби. І коли вони потрапляють, от, скажімо так, в цей коридор, плюс пам'ятаємо, що вони намагаються, наприклад, також від, ну, йти за своїм маршрутом, наприклад, використовуючи е, навіть там українські мобільні, е, ну, мобільний зв'язок, мобільні вишки, ми знаходили так в них е, модулі інтернет, з, які використовували як навігацію. А в якийсь момент, просто потрапляючи близько до кордону, вони втрачають, ну, скажімо так, свою систему координат, в результаті чого от, ну, вони падають на території, наприклад, Румунії.
Тобто ви думаєте, що це, грубо кажучи, така робота радіолокаційних, ребівських, радше, підрозділів українських, які, ну, так їх дезорієнтовують?
Я думаю, так, так. І плюс вони залітають все ж таки в дещо іншу, скажімо, там систему, навіть супутну, ну, систему, яка може використовувати, скажімо так, в іншу зону супутників, ніж це є, наприклад, на території України, на території Росії. І от в цей момент з ними втрачається зв'язок.
Ну, власне, це я демонструю, бо до цього це були кадри якраз таки шахеду, що приземлився якраз таки поруч.
А може, їх і румунська П П О збила, просто вони про це тактично промовчали.
До речі, це теж таке, я, я не виключав би того, що просто зараз ніхто не визнає, адже піднімаються винищувачі е, румунські для того, щоб еф шістнадцять, так.
еф шістнадцять.
Поляки до цього підіймали теж винищувачі. А, ну і отут в Плауру, е, якраз на карті ми бачимо напроти Ізмаїла, там і були зафіксовані. Просто що цікаво, що це другий день поспіль така от історія відбувається. І, між іншим, ця історія пов'язана ще й із тим, що минулого тижня, дев'ятнадцятого, якщо не помиляюся, липня, Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, він сказав, що Одесу для тебе, а особливо одеська портова інфраструктура, для тебе знакова подія. Збито Іскандер балістичний, тобто балістичну ракету «Іскандер» в небі над Одесою. І от мене сьогодні буквально було спілкування із Дмитром Плетенчуком, він каже, це справді для нас була знакова подія. Чим збивали повітряні сили балістику? Каже, я говорити не буду, не маю права, це, скажімо так, прерогатива повітряних сил, але для нас, для військово-морських сил, найголовніше, що наші порти одеські стали захищеними. Ну, от такі хороші новини для Одеси.
Ну, тут давай, давайте так, давайте, тут взагалі немає ніякої таємниці, можете просто зайти в Вікіпедію і почитати, операторами яких комплексів є е, Одеський зенітно-ракетний полк, якщо не помиляюсь, то сто тринадцять, якщо помилився, то хлопці, вибачте. І можна подивитися, що от вони є операторами двох систем, С триста, і здогадайтеся, яка ж буде друга.
Гадки немає, <laughs> як то кажуть.
Ну, от, так, от, напевно, і інші у нас, от там, як і під Києвом дев'яносто шостий полк, е, абсолютно вся та ж техніка, і так, на щастя, ну, скажімо, загроза балістики на даний момент для портової інфраструктури і для Одеси за умови наявності достатньої кількості боєкомплекту, вона наявна, причому, що комплекс, я навіть можу, ну, я думаю, що вже можна розказати навіть певну передісторію, вже всім зрозуміло прекрасно, чим ми збиваємо, що комплекс і його, ну, команда, скажімо, яка над, з ним працює, вона була готова вже насправді, ну, певний час назад, але, на жаль, ми очікували від наших партнерів ще додаткові системи, якими ми будемо прикривати. Ну, напевно, це Петріот. Е, от, так, от, тобто систему, яка мала працювати в Одесі, е, просто вона, скажімо, знаходилась в певний момент, ну, в режимі очікування на свою, ну, скажімо, дислокацію і початок бойової роботи, тому що, як ми зазначали, системи ці потрібно також прикривати. І от е, у нас надійшли додаткові можливості, якими ми можемо прикривати зараз в Одеському районі, в районі Одеси, е, відповідно, Петріот, який там стоїть, і от, ну, все, не сміються, і тепер там Іскандери, на щастя.
Ну, це чудові, насправді, що новини. Дай Боже, аби е, все працювало, дай Боже, аби це все зростало, ці можливості. До речі, от ви промовили тезу, що зараз там дратувати наших партнерів росіянам е, не пасувало, бо з огляду на те, що ми навпаки отримуємо спроможності.
Ну, нелогічно. Це для них було просто на даному, в даній фазі війни, е, їм нелогічно, скажімо так, перевіряти наших партнерів на міцність і на рішучість.